Вони не можуть, уже взяли товар, не можуть продати, бо воно там кипить усе. А ми його навіть взяти не можемо, бо нам його поставити нема куди. І все. І що предлагати людям?
А аренда идет.
А оренда що йде?
дев'ята сорок п'ять ранку. Квіткарки зібралися поблизу міської ради. Просять покращити умови для торгівлі на соціальному ринку біля Воскресенської церкви. Туди квітковий ряд переселили з центрального ринку. Суспільне розповідало, що у травні там почали будувати торгівельний центр. З ним пов'язаний чернігівський міський голова Владислав Атрошенко.
Нету света там
Нема електроенергії. Там у нас були кондиціонери, де можна було охолодити повітря у кіоску та воду. Води немає. Воду возиш, наймаєш машину або таксі і возимо воду з дому.
дому.
Через такі умови на нові робочі місця вийшли не всі підприємиці.
Оренду ми підписали, оренда йде, а люди стоять, с- сидять вдома, не працюють. За цей період, коли ми не працювали, дуже люди порозбігались по різних е, с- ну, якихось містах, де, та, ну, за квітами.
п'ятнадцятого травня квіткарки покинули територію центрального ринку. Кажуть, нові місця для них були готові першого вересня. Ірина Коротка працює у новому бутіку. Розповідає, зараз має десять відсотків від попереднього виторгу.
У нас сейчас такие условия, что вот мы открылись.
У нас зараз такі умови, що ми відкрилися у своїх бутіках. Три людини, у мене вода за добу закипає у вазах з трояндами. Як я можу взяти квітку, ту ж саму імпортну троянду, яку покупець любить? Красива, свіжа троянда за добу згорає у воді.
Роза, она за сутки сгорает в воде.
десята десять. До міської ради заходять підприємиці. Проте міського голови на місці немає. Він у відпустці. Спілкується з ними заступник міського голови Сергій Фесенко.
Я вложила десять тысяч.
Вклала десять тисяч. Вчора налила холодної води, а сьогодні прийшла, вода закипіла у вазах.
Закипела у вазах.
Дивіться, дівчатки, ви ж самі ж бачите, що ви заказували цвіти, а світа не було, кондиціонера не було. Ви ж знали, що ви рискуєте.
Вы мне расскажите, как мне, за что мне жить?
Вам же треба було трошки...
За что мне платить налоги до двадцатого числа?
Ні, ні, треба.
Я плачу налоги, мне семью надо кормить.
Дивіться, вам- ну, вам Гоголь, Гоголь сказав, не може бути отак класно. Ми, звісно, хочемо, щоб воно швидко робилось. Світ, щоб завести, треба проект. Обленерго без проекту не підключить.
Слушайте, шановний, хорошо.
Послухайте, шановний, якщо мер планував нас перенести, це питання назрівало не один день і не один рік. Якщо вони планували нас перенести, вони чітко розуміли, що треба виділити квітам місце.
Что нужно выделить цветочникам место.
Після кількох хвилин розмови Сергій Фесенко каже жінкам йти на свої нові робочі місця. Невдовзі до них приїде директор комунального підприємства «Паркування та ринок» Микола Гоголь.
Гоголь зараз заканчує планерку і приїжджає до вас разом із директором міськсвітла. По світу, світ, світ у вас буде, не переживайте.
Умови роботи у новому бутіку показує Наталія Іванченко.
Ось каністра, ось чоловік возить воду, міняємо, бо вона день постояла, вона вже кип'яток.
Температура повітря у кіоску Ірини – двадцять вісім градусів.
Немає умов ніяких. Гарних вам продажів. Дуже дякую. Гвоздика дванадцять закупці. Я віддаю по закупці, хоча б повернути. Оце все доведеться виконати. Соромно людині пропонувати, хочеться свіжу квітку дати.
Об одинадцятій годині на територію соціального ринку приїхав Микола Гоголь.
На следующей неделе будет делаться.
Наступного тижня проводитимуть електрику. Цього тижня будуть фінанси, будуть закупатися матеріали, і наступного тижня міськсвітло, бо вони не можуть розірватися на ті об'єкти, що в них, і на цей об'єкт.
На этой неделе будут финансы, будут закупаться материалы, и на следующей неделе и на этот объект не могут. Вы сами виноваты в том, что вы два месяца тянули.
Ви самі винні, що ви два місяці тягнули.
Мы бы уже да, да, давно заселились бы сюда спокойно.
Ми б давно заселилися сюди спокійно, але ми вас чекали. Ви казали ні, тепер кажете давайте швидко.
Но мы вас ждали. Вы сказали нет, теперь говорите давайте быстро.
Про те, що квіткові ятки на центральному ринку будуть демонтувати, підприємицям стало відомо напередодні восьмого березня, кажуть жінки. У той час вирішували, куди їх перенесуть – на Шерстянку чи соціальний ринок. Обрали соціальний. Згодом підписали договір. За встановлення нових бутіків заплатили по двадцять п'ять тисяч двісті гривень в рахунок орендної плати. Зробили це тринадцятого квітня.
Квітня були внесені гроші. Внесли гроші всі тринадцятого квітня.
А до этого что вы делали?
А до цього що ви робили?
Предприятие не может располагать такими финансами.
Підприємство не має таких фінансів, аби побудувати вам все це. Ми знайшли фінанси, згідно команди мера Чернігова, ми знайшли фінанси на решту. Побудували, але на все грошей не вистачає. По-перше, документація, вона має бути зроблена, електроенергія, водопровід, каналізація. Електроенергія є, наступного тижня це буде робитися.
На следующей неделе это будет делаться.
Документацію на проведення води та каналізації розроблятимуть, каже Микола Гоголь. Юлія Кулик, Костянтин Сільченко. Новини на Суспільному.